Уявіть гіганта, могутнього, страшного. Але раптом він стоїть на глиняних ногах? Саме так виглядає Росія в історії останніх ста п'ятдесяти років. Світ неодноразово рятував цю імперію від повного краху. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік – страшний голод у Російській імперії, американські кораблі з зерном надають допомогу на еквівалент один мільярд доларів та рятують монархію від знищення. Хоча згодом Перша світова війна все ж таки починає руйнівний процес. тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять другий роки. Росія знову голодує, втім тепер через більшовицьку політику військового комунізму. Організація Герберта Гувера годує понад десять мільйонів людей. тисяча дев'ятсот тридцяті. С Ш А та Європа допомагають будувати заводи. Індустріалізація приносить економічне та політичне піднесення С Р С Р. Друга світова війна. Американський ленд-ліз рятує Червону армію, без нього режим Сталіна та комуністична держава не витримали б навантаження. тисяча дев'ятсот дев'яності другий поділ Російської імперії після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Розпадається С Р С Р, гуманітарка, кредити та технології рятують Росію від чергового зубожіння та руйнації. Сьогодні, у двадцять першому столітті, ми бачимо продовження того самого патерну. Допомога Україні дозована, санкції обмежені. Кремль не зазнає повної поразки. Президенти С Ш А від Обами до Трампа по-різному маневрують, але суть лишається – баланс, щоб Російська імперія вистояла. На тлі природного розпаду Османської, Австро-Угорської імперій та інших колоніальних держав Росія продовжує виживати завдяки зовнішній підтримці. Питання на сьогодні: чи варто знову рятувати цей колос на глиняних ногах? Чи настав час, щоб історичний процес розпаду імперій нарешті відбувся і Україна посіла своє законне місце у безпечній Європі?